Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі наразі. Нагадую, що ми знімаємо в кількох рубриках. Це у нас зазвичай 4 відео по кожному авторинку. Це буси, чобітки, кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, хетчбеки і універсали. Також нагадую, що можна замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається в нас автопідбором разом з командою експертів. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Шостий гольф в універсалі. Свіжопригнане авто, 12 рік, 7450 ціна, 1,6 дизель. Так, контакти зразу тут от є зверху. Клімат роздільний, так, двохзонний. Парктроніки перед датчики світла дощу, мультикермо. 200 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, мультикермо, 4 електросклопідйомники. Так вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Шкода Октавія А7 в універсалі, 19 тисяч ціна, двохлітровий дизель, 17 рік, 202 тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Так, Лорін Клемент комплектація. Комбінований салон, мультикермо. Так, не бачу. ДСГ коробка, клімат-контроль, дисплей. І парктроніки. Renault Megane, R-Line, 9500 ціна, 177 тисяч пробіг, 15 рік, 1,5 дизель. Контакти тут є до власника. Лімітована версія. Бачите, є фаркоп і парктроніки. Мерседес С-клас в універсалі. Це 189 рік, 1,8 газ, бензин, механіка, 8400 ціна. Тут контакти. Так, є люк.
Шкіряний салон і парктроніки. Ford Focus і Opel Astra H в універсалі. Focus у нас 9 рік, 1,6 бензин, 5700 ціна, 280 тисяч оригінального пробігу. Контакти є зверху. Машина прям супер, пише власник, не потребує вкладень, два ключі і економна. Звичайно, все треба перевіряти. Так вона виглядає в салоні. Так, тут у нас 10 рік, 1,6 бензин, 6200 ціна, 201 тисяча оригінального пробігу. Контакти вище, машина в ідеалі, не фарбована, без вкладень. Воно від одного власника. П'ятиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер. B8 Passat в універсалі. 16 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. 229 тисяч пробіг, 13 600 ціна. Контакти до власника є. Так, показую комплектацію. Так, зараз хвилинку. Електрорегулювання сидінь. Має бути видно вам стан, мультикермо, автоматична коробка, дисплей, клімат-контроль, навігація. Так, і парктроніки. Toyota Avensis, сьомий рік, 2-літровий дизель, 197 тисяч пробіг, 6900 ціна. Тут є контакти. Так, авто в універсалі. Шестиступенева механіка. Є фаркоп. Сьомий гольф в універсалі, 17 рік, 13 888, напевно, ціна, 1,6 дизель, в рідній фарбі, хороша комплектація, автоматична коробка передач, контакти до власника є. Так виглядає. Пригнана з Німеччини. Шкода Фабія, сьомий рік, 1,4 бензин, 129 тисяч пробіг, 4600 ціна, тут контакти.
Так, є в нас тут вкупі кілька універсалів. Почнемо з B8 Passat. Бачу, є сервісна історія. 16-17 рік, комплектація Highline, 200 тисяч пробіг майже, двохлітровий дизель 140 кВт, механічна коробка передач. Так, щоб вам було видно по комплектації, камера є. Так, подвійне скло усіх вікон, електропривід багажника, електрофаркоп, бачите, асистент сліпих зон, тримання смуги. Ви бачите, хороша комплектація, трьохзонний клімат, адаптивний круїз, підігрів сидінь. Водійське сидіння з функцією масажу. 18 800 ціна, контакти є. Шкіряний салон з алькантарою. Трошки сонечко засвітлює, шестиступенева механіка. Так, наступне у нас Рено. Талісман, 17 рік. Комплектація Bose. Автоматична коробка 1,5 дизель, 81 кВт, 179 тисяч пробіг. Є проекція, дістронік, панорамний дах, люк. Так, LED освітлення, оптика. Всі можливі датчики. 15 950 ціна, контакти тут. Так він виглядає в салоні. Так. BMW 520. Дев'ятий рік. 7950 ціна. Двохлітровий дизель, 272 тисячі пробіг, 130 кВт двигун, автоматична коробка, контакти до власника є. Шкіряний салон, парктроніки. Так, і Renault Megane. Комплектації Bose. 17 рік, 1,5 дизель, 81 кВт на механіці, 170 тисяч пробіг. Так, тут є інформація по комплектації. 13 950 ціна, контакти є. Щоб вам було видно.
Комбінований салон. Фаркоп і парктроніки. Renault Megane. 10-й рік, 1,5 дизель, 81 кВт. 6500 ціна, вищий контакт, авто обслужене, є навігація і комплект зимових шин до автомобіля. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, друзі, є ж у нас збоку Мерседес. Є клас в універсалі. Такий ефектний. 11 900 ціна. 11 рік, комплектація Авангард, 2,2 дизель. Контакти є, 250 тисяч пробіг. Дозвольте. Так сильно затонований, але, можливо, буде щось видно. Шкіряний салон. Так виглядає. Парктроніки є. Mazda 3. 5200 ціна, 8 рік, 1,6 дизельний двигун, 245 оригінального пробігу. 5,3 літри розход на 100 км, контакти вище. В гарному стані є два ключі. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Toyota Corolla, 10 рік, 1,3 бензин, 7300 ціна, 120 тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Показую, як вона виглядає в салоні.
Механіка.
Зараз покажу.
Я третій власник.
Третій власник в Україні, шестиступенева механіка. Так виглядає кермо. Є кондиціонер.
Машина вкладень не потребує.
Так, авто обслужене, вкладень не потребує.